Всім привіт! Сезон закаток продовжується. І я дійшла до того, що пора вже квасити помідори. Я їх не квашу серед літа, тому що вони від жари перекисають. А помідорчики, які заквашені вже в вересні, коли скоро будуть холоди, вони будуть стояти дуже довго, можливо, навіть достоять до самої весни, якщо ми їх, звичайно ж, не з'їмо. Тож я взяла десятилітрове відро, на дно поклала листя хрону і тепер покладу ось такі віточки сухого кропу з китицями, з насінням, для того, щоб надати максимально багато смаку. Я намила багатенько помідорів і на дно буду класти, звичайно ж, самі більші або ті, що трохи недоспівші. У мене вони всі поспівші, тому я буду класти на дно самі великі. Я наклала десь третину відра і тепер помідорчики перекладу ось таким гарним жовтим перцем. Він надасть гарного такого присмаку. Також він закваситься і буде смачний для споживання. Докладаємо до верха помідори і зверху також додаємо перчик. Додаємо багатенько чорного перцю. Він просипеться, можете не переживати. І я додаю три великих листка лаврового листя. Це десятилітрове відро, виходить тут три бутлі. А я зазвичай кладу на один бутиль листок лаврового листя. Насіння коріандру і з десяток насінинок духмяного перцю. Ось так розсипаємо. Також я висипаю триста тридцять грам солі. З розрахунку сто грам на бутиль, а на десять літрів виходить триста тридцять грам. Тепер заливаємо холодною водичкою. Тепер додаю ложечку меду. Мед надасть такого дуже смачного присмаку помідорам. Нічого, що він солодкий, від цього солоду у медові помідори не перекиснуть, але вони будуть дуже ароматні і з таким гарним присмаком. До того ж мед, якщо ви знаєте, може зберігатися дуже довго і він не портиться, тому там є спеціальні речовини, які не дозволяють йому спортитися. Зверху я завжди накриваю листям хрону. Це робиться для того, щоб верхній слой помідорів не брався пліснявою. Це відро з помідорами ми віднесемо в погріб і накриємо, звичайно, спочатку кришкою. Десь через тиждень помідори почнуть бродити і, можливо, від цього шуму лишня вода піде через верх і витече з відра. Тому я знову відкрию відро і зверху ще накладу досить товсто листя хрону, десь десять листочків, для того, щоб трошки опустити помідори, щоб вони не торкалися повітря.